Курс «Бухгалтерія ФОП від реєстрації до звітності». Комплексний онлайн-курс для майбутніх підприємців, бухгалтерів та всіх, хто прагне опанувати ведення обліку фізичної особи-підприємця від перших кроків реєстрації до складання звітності. Все необхідне для успішного ведення бізнесу. Для кого цей курс? Майбутні підприємці, ті, хто бажає відкрити власну справу та зареєструвати діяльність як фізична особа-підприємець, бухгалтери-початківці, спеціалісти, які хочуть навчитися вести облік підприємця з нуля, діючі підприємці для підвищення кваліфікації та оновлення знань відповідно до змін у законодавстві. Повний цикл ведення бізнесу. Курс охоплює весь спектр діяльності підприємця від моменту прийняття рішення про відкриття бізнесу до подачі звітності та взаємодії з контролюючими органами. Реєстрація ФОП, обрання кведів, отримання ЄДРПО, ДРФО, І П Н, вибір системи оподаткування, реєстрація Державній фіскальній службі, Пенсійному фонду, фонду соціального страхування, оформлення необхідних документів, кадровий облік, прийняття працівників, нарахування зарплати, лікарняних, відпусток, відряджень, ведення обліку, первинні документи, облік готівки та Т М Ц, розрахунки з контрагентами, звітність, подача звітності по зарплаті, єдиному податку, чотири Д Ф, додатку Є С В. Основи бухгалтерського обліку, фундаментальні поняття, дебіт та кредит, сальдо рахунків, система подвійного запису, план рахунків, актив та пасив. Розуміння цих базових понять є основою для ефективного ведення бухгалтерського обліку будь-якого підприємства або підприємця. Практичні навички, кореспонденція рахунків, бухгалтерські проводки, оборотна сальдова відомість, взаємозв'язок з балансом, документальне оформлення. Практичні знання включають відображення господарських операцій на рахунках та формування звітності. Модуль один. Створення підприємства, детальне вивчення процесу реєстрації ФОП та ТОВ, включаючи всі необхідні кроки та документи, реєстрація, вибір кведу, ЄДРПО, система оподаткування, фонди та служби, фонди соціального страхування, фонд інвалідів, квоти, Д Ф С, електронний кабінет платника, облікова політика. Практичні заняття в програмі БАС включають створення підприємства, підприємця, в довіднику організація та налаштування облікової політики. Первинні документи.
та облік грошових коштів. Первинні документи, рахунки, накладні, акти, ордери та інструкції, правильне оформлення згідно з законодавчою базою, банківські рахунки, відкриття рахунків, облік коштів на поточному рахунку, оплата постачальникам та отримання від покупців, касові операції, ліміт каси, договір про матеріальну відповідальність, прибуткові касові ордери, видаткові, касова книга, Р Р О, П Р О, платіжні системи, підзвітні особи, відрядження, звіти про використані кошти, добові, проїзд, проживання та інші витрати, облік запасів та розрахунки з контрагентами. Облік товарно-матеріальних цінностей, нормативна база організації обліку запасів на підприємствах і у підприємців. Бухгалтерський облік запасів згідно з У К Т З, первинна документація по обліку запасів включає складський облік та інвентаризацію Т М Ц, оприбуткування надлишків, списання Т М Ц, переміщення Т М Ц, відображення операцій на рахунках, дебітори та кредитори, розрахунки з постачальниками та покупцями, схема розрахунків та розрахунків е, з контрагентами, облік операцій по надходженню від постачальників, оформлення повернень та коригування податкового кредиту, операції з покупцями, повернення від покупців, коригування податкових зобов'язань, звірка взаєморозрахунків. Практичні заняття в БАС, створення довідника номенклатура та контрагенти, проведення господарських операцій по придбанню та продажу товарів, робіт, послуг, кадровий облік та розрахунок заробітної плати. Комплексний підхід до ведення кадрового обліку від прийняття працівників до їх звільнення. Прийняття на роботу, штатний розклад, особова картка, види зайнятості, пільги, додаткові гарантії, облік трудових книжок, військовий облік, соціальні виплати, лікарняні, тимчасова непрацездатність, декретні, відпустка по вагітності та пологам, а відпускні, розрахункові, зарплата під час відрядження, облік робочого часу, табель обліку робочого часу, нарахування та виплати зарплати, звільнення, розрахункові, компенсація за невикористану відпустку, оформлення звільнення. Практичні заняття включають заповнення табелю обліку робочого часу, нарахування всіх видів виплат у розрахунково-платіжних відомостях, заповнення лікарняного листа і заяви на відшкодування коштів з пенсійного фонду. Програма БАС. Автоматизація обліку, детальне вивчення програми БАС для ведення обліку підприємця, формування звітності та електронного документообігу, налаштування БАС, створення довідників фізичні особи, співробітники, організації, ведення даних про податкові пільги, інвалідність, пенсіонерів, налаштування параметрів обліку та нарахування заробітної плати.
Електронний документообіг, програма МІДОК, Приват двадцять чотири для бізнесу, вчасно звіт, електронна звітність на сайті Приват двадцять чотири для бізнесу, передачі даних в електронному вигляді, обмін електронними документами з контрагентами та державними органами, звітність та аналітика, формування декларації по єдиному податку, книги обліку доходів, довідки про доходи працівників, зведення нарахувань у фонди, розрахункові листи. Модуль два. Податковий облік та майбутні перспективи. Завершальний модуль курсу присвячений податковому обліку, звітності та рекомендаціями щодо подальшого навчання. Єдиний податок, платники єдиного податку, ставки, особливості ведення обліку, заповнення декларацій та книги обліку доходів, доходів та витрат, перевірка та штрафи, види перевірок, особливості проведення, штрафні санкції та пеня за порушення в сфері бухгалтерського обліку. Враховуючи зміни до законодавства щодо єдиного податку, рекомендуємо продовжити навчання на курсі «Бухгалтерський облік з нуля» в комплексі з БАС та «Головний бухгалтер», який розглядає всі системи оподаткування підприємств та підприємців. Успішне завершення курсу дасть вам повний набір знань та практичних навичок для ведення бухгалтерського обліку ФОП від реєстрації до звітності. Детальніше про курси, які проводяться в навчальному центрі «Пульс», ознайомтесь на сайті пульс київ крапка ком крапка ю а, графік запуску груп, ціни, програму.